Реорганізація шляхом злиття. Чи потрібно звільняти працівників? Е, Ну, дивіться, працівників звільняти не потрібно. Е, Звільнення працівників відбувається, якщо в разі реорганізації проводиться скорочення чисельності штату. Якщо скорочення не проводиться, то і звільняти працівників немає необхідності. Трудові відносини з працівниками установи, що реорганізуються шляхом злиття, приєднання, поділу і так далі, е, можуть бути або продовжено на підставі частини четвертої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю, або припинено з, з ініціативи власника або уповноваженого ним органу на підставі пункту першого частини першої статті сорокової. Е, Також зазначу, що видавати накази або розпорядження про продовження трудових відносин між працівниками та новим роботодавцем не потрібно. Водночас необхідно оформити наказ про включення працівників до штатного складу установи. Для цього затверджують штатний розпис у новій редакції також на підставі відповідного наказу.